Говоримо про те, що безпосередньо відбувається на фронті з тим, хто там зараз воює. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», долучається до прямого ефіру марафону «Єдині новини». Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Ну,
Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
перше питання традиційне для включень з фронту. Яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку? Чи посилює ворог постійно свої атаки? Що відбувається на передовій? Поділіться, будь ласка, із нами, і з глядачами.
Ситуація вже котрий день, котрий тиждень, та й в принципі вже багато місяців, фактично більше ніж півтора роки на Бахмутському напрямку, на великому Бахмутському напрямку, я так розумію, тому що відбувається дуже-дуже напружено, лишається дуже складна, ні на мить не вщухають спроби ворога ні просуватися, ні вщухають артилерійські обстріли. Ворог тисне, тисне, продовжує тиснути, і сили оборони в цих спробах, більшість цих спроб ворога відбивають, і фактично бої відбуваються, як я вже не втомлюсь сказати, навіть не за сотні метрів окопів, а за десятки метрів на відстані там декілька, на багатьох, на жаль, ділянках, за там десятки, там півсотні метрів і стрілкові бої, і ворог це все робить під прикриттям великої кількості бомбардувань артилерії. Тобто бомбардує коли.
Володимире, хочу в цьому місці вас на секундочку перервати, тому що ми бачимо QR-код на ваш збір. Розкажіть, будь ласка, на що ви зараз збираєте, на що потрібно гроші, друзі? А нас, глядачів і тебе, Женя, і себе, прошу вже наводити телефони на QR-код, щоб розпізнавати дорогу до банки, на яку ми сподіваємось за кілька хвилин ефіру зібрати чималеньку суму.
Ну,
Пане Володимире, на що? Давайте розповідайте.
а ми поки донатимо.
Власне, так, це я хотів попросити вас підтримати. Це бригадний збір на підрозділи наших спеціальні, скажімо так, підрозділи розвідки, які потребують вашої допомоги, вашої підтримки. Це є те, що потрібно загалом бригаді і загалом тим хлопцям, які зараз щодня, та й всім нашим побратимам, які щодня виконують надскладні задачі, які виконують задачі на східному Бахмутському напрямку. Я не хочу називати місце, конкретну ділянку з міркувань безпеки, але повірте, на жаль, це дуже вже котрий місяць дуже гаряча ділянка. І в цих умовах, коли ворог постійно, на жаль, використовує і ударні БПЛА, і ударні дрони, і на жаль, ворог з кожним днем намагається переймати тактику українських артилеристів, ну і артилерії нашої бригади, коли ми працюємо і намагаємося, щоб кожен снаряд летів фактично в ціль, фактично летів На подавлення, на знищення ворожої гармати, ворожої цілі, ворожих там пересувань. І, на жаль, ворог постійно пересувається, постійно накопичується, постійно ми бачимо його присутність, особливо і в денний, і в нічний, на жаль, час активність ворога постійно лишається. І в цих умовах надзвичайно важливо не давати ворогу можливість бачити наші війська, наші сили. І загалом, знову ж таки кажу, ситуація напружена, але сили оборони роблять дива, і більшість атак ворога відбивається як малих, так і великих. Тобто все залежить від підрозділу ворога, який виконує ті чи інші задачі на тій чи іншій ділянці фронту, якому ставляться задачі. Це можуть бути як атаки малими групами, які там мають групи прикриття, групи закріплення, групи резерву, групи штурмів. Так це можуть бути і великі атаки, і тут наші побратими зі Збройних сил України, загалом сили сил оборони щодня там відбивають найгарячіші місця. Це Білогорівка, це Виїмка, це Веселе, це загалом з напрямку Соледару. Найгарячіші місця – це Білогорівка, це Богданівка, це Іванівське, це звільнені позиції під Кліщіївкою, які були нашими побратимами влітку знищені, звільнені.
Пане Володимире, слухайте, от я скільки пам'ятаю, скільки ви до нас включаєтесь з цього гарячого напрямку. Вас колись звідти виводять, у вас колись ротації у бригади «Рубіж» відбуваються, чи ви там місяцями сидите на нулі?
Фактично, я особисто після боїв під Київщиною долучився до 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» з побратимами, і ми виконуємо задачі на сході, тобто це було Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім під Горлівкою, під Бахмутом, потім під Бахмутом, під Курдюмівкою, і зараз північніше Бахмута. Знову ж таки, не хочу називати конкретне місце, але бригада з перших днів повномасштабного вторгнення виконує задачі на сході, в цій зоні, на сході Донецької області, і в найбільш гарячих, якби одна з найбільш боєздатних бригад. І підрозділ артилерії, наша задача, я як офіцер підрозділів артилерії, це в першу чергу прикриття під артилерії береже наших героїв-піхотинців.
Тобто ви фактично без ротації, простими словами.
І в цих умовах ми маємо.
Пане Володимире, от
Так і є, друзі, треба донатити, тому що давайте на честь перемоги на Оскарі задонатимо на НГУ «Рубіж», що перемога під Бахмутським напрямком теж сталася.
Да.
Тому 10, 15, 20 гривень, скільки ви переведете за цим QR-кодом, повірте, в одну банку це складеться чималенька сума. І режисери підказують, що глядачі нас чують, бачать і донатять, і 20 тисяч вже є.
Пане Володимире, 30 секунд нас залишається. Дефіцит боєприпасів для артилерії. Хочеться про це запитати. Чи відчуваються якісь зміни після того, як цей дефіцит був, після заяв і долучення Чехії до збору 800 тисяч боєприпасів для нашої артилерії? Чи продовжується все ж таки снарядний голод для нашої артилерії зараз?
Я не можу казати достеменно про запаси, але, скажімо так, наша задача, щоб в будь-яких ситуація А, ситуація план Б, план С, план В, у нас були резерви, і ми маємо в першу чергу прекрасно розуміємо, що без боєприпасів доведеться дуже складно. І знову ж таки є пріоритети. Пріоритет в першу чергу, повторюсь, це контрбатарейна боротьба для того, щоб захистити наших героїв, піхотинців, розвідників, снайперів, саперів тощо. І вже від цього, відштовхуючись, знищувати і ставити пріоритети ворожих цілей. Достатньо боєприпасів буде лише тоді, коли не буде ворогів на нашій землі, тобто вони будуть всі знищені і боєприпаси будуть просто лежати на складах. Це достатньо боєприпасів. В інших умовах навіть по одному орку, коли є боєприпаси, варто стріляти, варто його знищити, тому що це злочинець, який, на жаль, знаходиться на святій українській землі. От, власне, такий підхід до пояснення ситуації з боєприпасами, але, на жаль, у ворога їх набагато більше, і ворог може собі дозволяти не просто високоточно бити, а бомбардувати ближні, дальні, я не хочу казати тили, але колись мирні міста, мирні посадки, мирні поля.
Дякую вам дуже за включення, за те, що ви робите, за те, що тримаєте фронт.
Дякую.
Сподіваємося, що кількість боєприпасів буде лише зростати, і ми зможемо давати відсіч ворогу і вести контрбатарейну боротьбу. Майже 40 тисяч гривень вже зібрали українці для вашого
Дякую.
Але ще ефір не дійшов в кожну домівку.
підрозділу.
Сподіваємося, що сума подвоїться, навіть коли це відео з'явиться на YouTube. Друзі, дякуємо, що допомагаєте. Володимир Назаренко, Сонечко на позивний, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку. Попереду телевізійна служба новин.